п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року дрони «Байрактар Т Б ДОС» і «Каратель» з України. Вони гуркотіли в небі, прагнучи наситити оборону російських баз і розігріти розуми своїх радарів і пілотів-винищувачів. Але це було лише відволіканням. Українські крилаті ракети «Нептун» з діапазоном триста кілометрів готувалися прорвати найстрашнішу оборону російських баз і обрушитися на їхні ангари та склади, наповнені чисто російським мотлохом, ковбасою для армії, яку вони вірили вічною. Що тепер буде? Чи вдасться Україні здійснити свій план і прорвати облогу як козак, чи Росія вчасно зрозуміє, що ось-ось втратить свій найбільш стратегічний оплот? Хочете знати? Залишайтеся до кінця і готуйтеся, тому що атака почалася, і ця холодна війна ледве розгорається в першій главі. Більше десятиліття Крим був в очах України як стратегічна ахіллесова п'ята, незаконно окупована військами загарбників. Півострів – це не просто ландшафт чи пляжі, а військовий бастіон, який Росія зміцнила броньованими базами, тактичними ракетами та передовими системами захисту, такими як С чотириста і морські безпілотники «Посейдон», здатні домінувати в Чорному морі. Але перлиною в короні, де справді була небезпека, була база Кіровське. Там було розгорнуто дванадцять штурмовиків, шість з яких С Б У двадцять чотири і шість С Б У тридцять, які стали опорами російської П П О в цьому районі. Ці бійці ставили партію на ворожу артилерію і з такою майстерністю патрулювали небо, що кожен, хто доторкнувся до Запорізького лісу, знав, що увійти без поту майже неможливо. Однак для Збройних сил України відновлення контролю над Кримом або принаймні підрив російських оперативних можливостей ніколи не було просто черговою місією, а зобов'язанням життя чи смерті перед батьківщиною. Звичайно, завдання було непростим. Основою Кіровське був укріплений радарними системами бічного сканування та складним електронним захистом, здатним виявляти та нейтралізувати звичайні атаки. Але з З С У це довело, що вони не сардельки для армії, а воїни налаштовані воювати з винахідливістю та серцем. Тож вони взялися до роботи, вивчаючи кожен рух, кожне спостереження та схему зв'язку. Вони виявили дещо ключове – чіткі аномалії в системі електронного захисту бази та ланцюзі живлення. Цей структурний збій вказував на те, що ця вразлива точка може повністю змінити баланс війни в регіоні.
та перетворити Крим на майже неприступний для хоробрих українських воїнів Мордор. Так народилася операція під назвою «Вогняний яструб», задуманий і налагоджений протягом місяців. Ним керував полковник Іван Палієнко, ветеран тисячі боїв і відомий тим, що полює на росіян з ярмаркової рушниці, коли того вимагала нагода. Тактика цієї місії була жорстокою та креативною, гідною легендарних козаків. Спочатку запустіть масові хвилі дронів «Байрактар Т Б два» та «Панішер», незламних звірів, які пускають у повітря грози, насичуючи та виснажуючи російську П П О та її винищувачі С Б У двадцять чотири та С Б У тридцять. Після ослаблення цього фронту другий етап плану полягав у прямому враженні виявленої слабкої точки крилатими ракетами «Нептун» вітчизняного виробництва з ефективним радіусом дії триста кілометрів, націленими зі смертельною точністю на вразливі ангари та склади. Нарешті третій етап полягав у запуску тисяча сто п'ятдесят кілограмів термобаричної вибухівки фламінго-дронів «Орлан-дев'ять», прагнучи підірвати склади палива та боєприпасів, спричинивши масові пожежі та стратегічні руйнування. Усе було на місці, аби продемонструвати, що Крим більше не буде тією неприступною фортецею, як багато хто вважав, і що загарбникам пора зрозуміти, що хто не біжить, той літає, адже українська відповідь тільки починала гуркотіти, а разом з нею і крик «вгору кашкети, вниз танки». Операція розпочалася вночі, коли місяць, що спадає, ледь залишав сліди світла на українському небі. У напруженій тиші рій дронів Байрактар Т Б два і Пунішер непомітно злетів із секретних місць по всій країні. Ці безпілотні звірі, також відомі як десантні козаки, мали одну мету – наситити та виснажити російську оборону. Несподіванка була гарантованою, адже жодна операція не розпочиналася без чіткого плану та сміливого войовничого духу, властивого тим, хто легко не здається, хто нікому не дає вкрасти свою бурульку. Коли дрони просувалися скоординованими хвилями, пілоти С Б У двадцять чотири і С Б У тридцять, відомі тим, що вони розумніші за українця з автоматом Калашникова, були змушені шалено розгортатися, щоб спробувати прихопити ці безпілотні літальні апарати, які були як голки в невидимому стозі сіна. Побачивши перші ознаки тривоги, російська П П О почала розігрівати борщ. Але український маневр був свіжим і несподіваним, як холодна війна, яка вимагає стратегічного терпіння і раптового вибуху.
Під час блимання радарів і спроб операторів скоординувати відповідь, український командний центр активував другу фазу – запуск крилатих ракет «Нептун». Ці ракети повністю виготовлені в Україні та здатні пролетіти понад триста кілометрів, ширяли в нічному небі з безпомилковим прицілом козацького лучника, керуючись супутниковими та інерціальними системами навігації. Нептуни хвилями обрушувалися на свої цілі з хірургічною точністю, вражаючи ангари, паливні склади, ремонтні майстерні та командні структури. Російська база перетворилася на дискотеку з синхронними вибухами, які висвітлювали небо як феєрверк на вечірці звільнення. Цей одночасний удар викликав плутанину та паралізував зв'язок ворога, доводячи, що навіть найщільніший захист не може протистояти шторму, коли розум і хоробрість поєднуються. Але на цьому план не закінчився. Наближався секретний хід. Три дрони «Орлан-дев'ять», які отримали прізвисько «Одноразовий тризуб», щоб вказати, що кожен з них виконував місію високого ризику, знову увійшли на аеродром за наступні хвилини, оснащені термобаричними вибуховими зарядами «Фламінго». Ці літальні апарати атакували склади палива та боєприпасів, викликаючи вибухи, які викликали масові пожежі. Вибух був смертельним, усе горіло, поглинаючи основу та залишаючи незгладимий слід на українській стійкості та могутності. Менш ніж за сорок п'ять хвилин база, яку Москва вважала недоторканою, перетворилася на тліючі уламки, а операція була записана як живий приклад хитрості, відваги та технологій у служінні батьківщині. Ця операція, більше ніж військова атака, була демонстрацією того, що стратегія та терпіння є частиною українського духу. Як кажуть в Україні, не беріть їх як ковбасу в армію, бо ми воюємо не лише зброєю, а душею народу, який не здасться. Як ви вважаєте, ця операція стане переломним моментом у війні за Крим? Залиште свою думку в коментарях. Ми хочемо знати, що ви думаєте про масштаби та наслідки цього майстерного удару. Не забудьте підписатися на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити подробиці цієї та інших ключових місій, і поставте лайк, якщо вам подобається підтримувати українську правду та мужність. Залишайтеся на зв'язку, залишайтеся з нами, найкраще ще попереду.
На світанку на горизонті ще було видно дим і полум'я. Більш ніж дві тисячі жителів людей з прилеглих районів було евакуйовано в якості запобіжного заходу, а головна магістраль, що з'єднує Крим з рештою країни, залишалася закритою, що викликало хаос і довгі черги транспортних засобів, які шукали альтернативні маршрути, спричинивши пробку, гідну більшого хаосу, ніж Запорізький базар. Тим часом українські мирні жителі та військові підтримували вогонь надії та опору, усвідомлюючи, що ця акція не просто військовий переворот, а символ того, що тут не продається навіть тінь свободи. Натхненні цим незламним духом, вони з гордістю повторювали, що не здається той, хто вміє програвати, а хто має душу запоріжця, певні, що Україна готова вигнати загарбника з села, як зимовий сніг змітає. Вулиці прилеглих міст вібрували від цієї енергії, подиху мужності, яка не дозволяла їм вкрасти бурульку чи здобути землю. Соціальні мережі були переповнені повідомленнями підтримки та історіями неоспіваних героїв, які ніколи не здавалися навіть на хвилину, а новини про операцію поширювалися як лісова пожежа. Вказана евакуація була хаотичною, але рішучою. Сім'ї, багато зі сльозами на очах, але з високо піднятими головами, залишили по собі видиму загрозу, але не залізний дух тих, хто знає, що війну виграють не танками, а волею та мужністю. Українська влада координувала зусилля з надання допомоги та захисту, працюючи над нейтралізацією будь-якого залишкового ризику. Війська на місці продовжували зміцнювати свої позиції та готуватися до можливої відповіді Росії, усвідомлюючи, що це не остання глава, а пролог до історії, яка буде написана кров'ю та честю. Для них кожна акція на зразок вогняного яструба була ще одним кроком до звільнення землі від гноблення та демонстрації того, що загарбнику на цих землях не місце. Україна чітко дала зрозуміти, що навіть її найсміливіші атаки – це не просто фізичні удари, а й психологічний вплив, який руйнує ворожу зарозумілість і зміцнює народну віру. Таким чином, Збройні сили знали, що вони розумніші за лисиць, наближаючи перемогу тим незгасним вогнем. Через кілька годин після нападу російська влада розгорнула нову хвилю пропаганди, назвавши інцидент терористичним актом і холодною війною, спрямованою на дестабілізацію регіону через нібито втручання іноземних держав.
Цей наратив мав на меті посіяти плутанину та виправдати їхню очевидну слабкість, одночасно намагаючись зберегти фасад непохитної сили. Однак для тих, хто уважно стежить за війною з України, ці слова були не чим іншим, як прямим доказом поштовхів, які операція «Вогняний яструб» спричинила в Москві, залишивши їх більш загубленими, ніж тарган у собачому танці. Вразливість Росії виявилася не лише в її зруйнованих об'єктах, але й у її моральному стані та командуванні, де сумніви почали перетворюватися на глибокі тріщини. Ця акція чітко та яскраво продемонструвала, що сучасна війна більше не залежить виключно від кількості солдатів чи танків, а радше від хірургічної точності та технологічної синхронізації. Атаки малого розміру досягли гігантського ефекту, поєднавши доблесть традиційної війни з безпілотними літальними апаратами «Орлан-дев'ять», «Байрактар Т Б два та ракетами «Нептун». Усі вони підтримувалися системами супутникового зв'язку, які забезпечували ідеальну координацію. Вогонь, що охопив Кіровське, завдав не лише матеріальних збитків. Це був живий символ спротиву, який не здасться хоч на пальці вішай. Сили, яка з гордістю згадує прислів'я та легенди предків козаків, які розігрівають борщ і не здаються. Цей епізод є доказом того, що нинішня битва – це не просто питання артилерії та броні, а стратегічна гра розуму, залізної волі та незламної рішучості. Війна ведеться хитро й виважено, а Україна виявляється розумнішою за лисицю в барлозі, кидає виклик велетням силою свого народу. Психологічний удар такий же сильний, як і ті фізичний. Поки Москва нашіптує тактику та звинувачення, всередині України підіймається дух і підтверджує, що краще померти стоячи, ніж жити на колінах. Так операція «Вогняний яструб» розірвала невидимі ланцюги і відкрила шляхи надії у боротьбі за Крим. Україна продемонструвала, що розумом, мужністю та дарара одноразовим тризубом можна кинути виклик найстрашнішим титанам. Це був не просто військовий переворот, це була декларація. Батьківщину захищають, невтомно підігріваючи борщ. Залишаймося єдиними та незламними, адже перемога вже на порозі. Нехай ця історія надихне кожного українця, який з козацьким серцем продовжує мужньо та гордо боронити кожну п'ять землі. Пам'ятайте, не забувайте бути частиною цього опору. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити жодної деталі цих вирішальних моментів, і висловіть свою підтримку лайками, які запалюють цей вогонь мужності та правди.
Кожен клік – це крок до перемоги та крик, який лунає на всю Україну. До зустрічі!